Привіт, малята! Я шукаю свого друга метелика. Ви його тут не зустрічали? Полетіла я його шукати.
Де ми можемо побачити метелика? Звичайно, де росте багато квітів. Кого ми зустріли на галявині? Як назвати одним словом бджілку, коника, метелика і сонечко? Так, комахи. Хто більше назве ознаки комах? Бджола яка? Весела, працьовита. Коник який? Зелений, пруткий, швидкий. Метелик який? Яскравий, жовтий. Сонечко яке? Кругле, п'ятнисте. Гра «Заховай метелика». Повторюйте. Жовтого метелика посаджу на жовту квітку. Далі самостійно. Молодці!
Ось я тебе і знайшла.
Подивіться на картину і скажіть, що роблять бджоли? Куди вони летять? Що це за будиночок? Скажи протилежне. Одна бджола, багато бджіл. Скажи лагідно. Бджола, бджілонька. Продовжи речення. Бджола збирає. З квітів бджоли роблять. Мед дуже. Молодці! Бджоли – це маленькі працівниці природи, які допомагають квітам рости і дарують нам смачний мед. Хто ж піклується про цих маленьких трудівниць? Бджоляр. Це людина, яка дуже любить бджіл, знає їхні секрети і дбає про те, щоб вони жили в безпеці. Пропоную вам, діти, трошки пофантазувати. Що було б, якби не було бджіл? Або що було б, якби бджоли вміли розмовляти? Бджоли корисні і цілком безпечні комахи, якщо їх не лякати. Про кого ми сьогодні розмовляли? Що вам найбільше сподобалось? До побачення!